Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – безпечне користування, користування газом у побуті. І наш спікер, начальник центрального диспетчерського управління Рівненської філії газмережі Андрій Чижевський. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пане Андрію, розпочнемо. З початку опалювального сезону на Рівненщині почастішали випадки отруєнь чадним газом. Власне, про це ми і будемо говорити. Це наша основна така тема розмови. Яка кількість випадків отруєнь чадним газом була зафіксована на, на Рівненщині з початку опалювального сезону?
З початку опалювального сезону аварійно-диспетчерська служба газмережі зафіксувала чотири випадки отруєння чадним газом. <clears throat> Загалом від початку року було зафіксовано дванадцять таких випадків, внаслідок яких потерпілими залишилась тридцять одна особа. Чадний газ несе небезпеку не тільки під час опалювального сезону, а й протягом року, оскільки люди активно користуються газовими приладами для обігріву води, для приготування їжі. Нехтування правилами безпеки та несвоєчасна діагностика стану газових приладів – це основні причини, які можуть спричинити отруєння чадним газом. Хочу наголосити також, що за стан газового обладнання та його безпечну експлуатацію відповідальність несе безпосередньо його власник.
Зрозуміло, давайте все-таки детальніше поговоримо. Чи можете перерахувати основні порушення, які призводять до ось таких випадків, про які ви згадали?
Ну, дивіться, основні і найпоширеніші порушення. Перше – недостатня вентиляція приміщення, відсутність вентиляції або ж закриті двері або вікна під час роботи газових приладів. Це спричиняє недостатню кількість кисню в приміщенні, що може спричинити, спричинити появу чадного газу. Друге – неправильне підключення та несправність приладів. Некваліфіковане встановлення або використання газових приладів з несправностями підвищує ризик виникнення чадного газу. Несправності можуть включати проблеми з пальником або ж порушення герметичності. Третє – <clears throat> використання газових приладів не за призначенням. Тобто, наприклад, коли люди опалюють оселю або приміщення за допомогою газової плити чи духової шафи. Ці прилади не предназначені для якби, постійної роботи і виділяють велику кількість продуктів згоряння. Четверте – <clears throat> засмічені димоходи. Засмічені димоходи та вентиляційні канали ускладнюють виведення продуктів згоряння, що також спричиняє утворення чаду.
П'яте. Е, Неналежний догляд за приладами. Е, Відсутність регулярного догляду за газовими колонками, котлами, плитами, будь-якими газовими приладами м, знижує їхню ефективність і може спричинити несправності, які ведуть до утворення чаду. Шосте. Е, Встановлення газової колонки е, та електровитяжки в одній оселі. М, В такому випадку під час роботи електровитяжки е, в димоході утворюється зворотня тяга, а шкідливі продукти згоряння потрапляють е, назад у приміщення, е, що стає частою причиною отруєння сімей. Е, Саме цей пункт є найчастішою причиною отруєння е, людей в Рівненській області.
А це стосується саме колонки чи котла теж?
Е, Це бу- будь-яких е, газових приладів, в принципі, стосується.
Угу, зрозуміло. Якщо споживачі газу захочуть перевірити стан свого обладнання, чи можуть вони звернутися до ваших колег, до Рівненської філії газмережі?
Е, Зокрема, але не виключно, Е, якщо газове обладнання потребує ремонту або ж технічного обслуговування, е, споживач може звернутися до е, будь-якого уповноваженого е, надавача таких послуг, е, на який існує достатньо конкурентоспроможний ринок в Рівненській області.
Угу. Хто відповідальний за стан димових вентиляційних каналів?
Ем, За стан е, димвентканалів е, відповідальний є, в принципі, сам споживач. М, Тобто людина сама е, вирішує і слідкує, коли їй е, звертатися в повноважену організацію, яка має дозволи на проведення обстеження, ремонту, чищення димвентиляційних каналів. Е, Таку процедуру потрібно проводити принаймні раз на рік, і бажано це робити перед початком опалювального сезону. Е, До речі, є дуже е, простий спосіб в домашніх умовах перевірити е, стан свого вентиляційного каналу. Це можна зробити за допомогою легкої смужки папірця, е, піднести її до вентиляційного каналу і звернути увагу, якщо смужка е, не рухається, це означає, що канал засмічений. В такому випадку користуватись газовими приладами категорично забороняється.
Угу. <clears throat> Зрозуміло. Наступне запитання, воно, ну, ви якби не лікар, але я думаю, ви володієте цією інформацією. Які основні ознаки отруєнь чадним газом?
Ну, перші симптоми м, – це якби почервоніння е, шкіри лиця, е, головний біль, запаморочення. Це свідчить про, вже про легку ступінь отруєння. Е, Якщо е, в людини виявляється нудота, блювання, це символізує е, про е, погіршення стану. Е, Слабкість, дезорієнтація, втрата координації, м, е, проблеми з концентрацією, сонливість, яка переходить в непритомність – це вже ознаки тяжкого е, с- е, ступеню отруєння.
Е, При різній концентрації чадного газу в приміщенні симптоми будуть відрізнятись. Наприклад, м, легкий ступінь головокружіння, там, е, запаморочення, м, е, людина вже буде відчувати про- після двох-трьох годин, проведених в приміщенні з концентрацією чадного газу всього лише дві сотих відсотка. При концентрації чаду в приміщенні вісім сотих відсотка е, можливий летальний е, випадок після двох-трьох годин. А вже при концентрації один відсоток е, смерть наступає за три-чотири хвилини. Також хочу наголосити, що м, саме чадний газ не має ні запаху, ні кольору, ні смаку, тобто він є абсолютно невидимим.
Угу. Ну і на сам кінець давайте нагадаємо споживачам алгоритм дій, коли вони відчули запах вже газу.
М, е, Відчувши в приміщенні, вдома, на кухні е, запах газу, е,
Додам, що газ, на відміну від чадного газу, звичайний, має запах все ж таки.
е, так, тому що в ньому є одорант, і, в принципі, це є той е, елемент, який е, людина органолепти...
Це його спеціально додають туди, щоб люди відчували.
Е, Так, щоб люди відчували е, саме запах, бо метан також не має запаху, с- як сам, як газ. Е, Відчувши запах газу м, в приміщенні, е, перше, що треба зробити, забезпечити якісну вентиляцію приміщення, е, відкрити, м, наприклад, вікна, двері, щоб був доступ е, свіжого повітря. Друге, е, перекрити газовий кран. Зазвичай його можна вдома знайти в районі газового лічильника. Третє. М, Ні в якому разі не можна користуватися будь-якими електроприладами, не вмикати, не вимикати світло, оскільки це може спричинити іскру. Іскра мо- може спричинити або вибух, або горіння газу. Вже е, при п'ятивідсотковій концентрації природного газу в приміщенні може відбутись вибух. Е, Межі вибуховості газу від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Тобто найпотужніша сила вибуху припадає саме на десятивідсоткову концентрацію. Якщо ж е, концентрація газу в приміщенні більше, ніж п'ятнадцять відсотків, е, буде просто потужна пожежа. М, Хочу наголосити, що е, як відчувши запах газу, виконавши всі ці дії, обов'язково зверніться в аварійну службу газу за номером сто чотири. М, оскільки виклики є абсолютно безкоштовними і послуги, які надає аварійна служба, так само є повністю безкоштовними. Тому бережіть себе та рідних.
Зрозуміло, дякую, пане Андрію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – безпечне користування, користування газом у побуті. Зараз така актуальна тема з початком опалювального сезону. І нашим спікером був начальник Центрального диспетчерського управління Рівненської філії газмережі Андрій Чижевський. Ще раз дякую, пане Андрію. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу.
Дякую.
Ще раз дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.